Maxus E V вісімдесят. Це автомобіль дев'ятнадцятого року, в нього батарея п'ятдесят чотири кіловати. Це такі машини, які закупила собі Нова пошта для того, щоб розвозити свої посилки, щоб доставляти вам їх в поштомати. Тобто ви розумієте, на цій машині можна кататися не тільки самостійно, можна засунути сюди двох своїх друзів поряд на переднє сидіння. Тому я вам скажу, що в обичних машинах такої немає можливості. Тут можна навіть посадити трьох чоловік спереду. Коротше, в цієї тачки вантажна мо-, потужність один і три тонни, тобто ви можете завантажити сюди три тонни, наприклад, покласти сюди кучу колес, кучу сидінь, кучу зарядок, кучу антонів, ну це я, і, е, катати їх з задоволенням по два п'ятнадцять по нічному тарифу. Це грузовий автомобіль, ви можете собі сюди поставити крісла, можете колеса. Тим більше, об'єм цієї машини, цього багажника, це одинадцять з половиною метрів квадра-, е, кубічних. Це машина дев'ятнадцятого року, тут запас ходу двісті кілометрів, тому що це електричний мобіль, це електрична вантажівка, ви розумієте? Це Maxus E V вісімдесят. Купляйте, записуйтесь на тест-драйв, Павла Усенка вісім, voltcars.